<clears throat> Поки я робила салат, <clears throat> Сергій пішов пройтися, бо в мене вісім тисяч навіть я находила, в нього ні. Я зробила собі вечерю. Пропонувала Аркадію, він <laughs> не хоче. Шпинат, свіжий огірок, куряче філе, чуть-чуть сиру і заправка, олія гаряча, ну, розпечена з чесничком. Ну, Аркадію я пропонувала не буде, Максим сказав, що не буде, а Сергій пішов до дупи. У мене з ним спор, <laughs> він буде їсти, хай їсть там, не знаю. Хоча я так їм борщ дієтичний зготувала. Аркадій точно не будеш?
Та він булгур собі зробив.
Ну, хай їсть булгур, а я буду шпинат їсти. Ти хочеш?
Ні, я не буду, там чесники.
М-м. Во!
Смачного. І дай Бог тобі похудати швидше, ніж Сергію.
Дякую.
Бо він щось дуже плотно за то взявся.
Ти за кого вболіваєш?
Я нейтралітет, я ні за кого, ні за тебе, ні за нього.
Ти знаєш, він якщо так різко, він якщо так різко, він якщо так різко береться, то він так різко і здувається.
Якщо щось, то я с- Я можу, Свята, під кінець вашого спору не поїсти тиждень і стати на вагу за тебе. Я за тиждень можу скинути десять-п'ятнадцять кілограм.
Є чим тішитися. Тиждень не буде їсти.
Та що? Але зато стану та й виграєш.
Ну. Я, я краще проіграю, але мені моє здоров'я важливіше.
У мене все добре здоров'я.
Ти так думаєш. По тижнях ти що, тиждень не їв?
Ні, та я кажу, якщо не буду їсти, чого я не їв тиждень?
А ти можеш тиждень не їсти?
То можу. Якась канапка один раз в день, та й все.
Ну, тому він так і виглядає.
Та я як був на роботі, то там не було коли цілий день їсти. Там вечором щось поїв трохи, та й все, і спати.
То, то... Як то не було коли їсти?
Ну то так було багато роботи.
Насрати на ту роботу і напердіти. Як то нема коли після людина має вмерти там на тій роботі, то просто ти хотів тако їм показати, що ти серйозний працівник. Ні їв, ні пив, висох, як той дрищ. А треба їсти.
Все добре, зараз не про мене. Ви дрищі висихайте та як я.
Мені до дрища ще далеко.
Ну то от висихайте та як я.
Mm.
Але Сергій, я тобі скажу, дуже взявся за то, тому тобі стоїть запереживати. Бо він, бо він взявся за то дуже серйозно.
Теж я пере... Бачу, я переживаю.
Якщо він торт не їв сьогодні, вже потім, навіть до холодильника не підходив, він старався в кімнаті бути і навіть сюди не заходити на кухню.
Угу. Казав, що дуже злий.
Ну то він зараз буде кричати, чекай, Максим зараз з англійської прийде, подивишся, що буде. Він зараз, ти не там встав, ти не там сів, ти не там то, він зараз до всіх буде, чекай, чекай.
Mm. Що це йому салат?
Та лиши йому трохи, бо точно зараз буде Максим на Максима нападати.
<laughs> А йому нападу.
Що, не пам'ятаєш, як він тоді не їв? Як йому два дня дах зривав?
Угу.
Хіба поїв все, всім довольний, все добре.
Він тобі на м'ясо присів?
Так, коли він м'ясо одне їв.
Все смачного тобі, ти їж давай.
Не помогло йому <laughs> тоді то м'ясо.
Та не помогло, він наоборот почав набирати. А що там стирається?
Максима куртка.
Добре, смачного.
Як вам?
Чекаємо Сергія, він зараз теж буде записувати, як він їсть.
Так?
Ну, я думаю, що та, в нього там своя, свій раціон.
Угу.
Булгур.
Відварив собі філе, булгур.
І що він там ще їв?
Я йому ще буряк лишила.
Якісь овочі їв.
Ну, у мене дуже смачний салат з шпинатом.
Я здивувався, як то він тобі не сказав ще цей купити ту капусту знов.
<laughs> Цвітну.
Та, ту за всі гроші світу.
Mm. Угу. Mm, там є брокколі в морозилці.
Ні, він. Я думаю, що Сергій так заморочуватися не буде, як ти. В нього все просто.
Я зато їм дуже смачну їду.
Прийшов.
М, е, прийде.
Все смачно.
Давай зараз знімеш, що він буде салат їсти.
Да.
Відкривай.